Ну, знаєте, я би зараз сказав не про те, що відбувається зараз, бо на це вплинути ми не можемо, і ми можемо лише бути вдячним тим співробітникам ДСНС і взагалі всім нашим військовим, які спасають цих людей. Я про інше, я про те, що вже писав ще в минулому році, що необхідно вже зараз, тобто ще з минулого року, але все рівно і зараз розробляти програми, яким чином ми будемо відновлювати всі ці села. Вже зараз потрібно продумувати, що ми як будемо робити для того, щоб це робити максимально швидко. Згадайте історію, коли була трагедія в Чорнобилі, да, тоді відселяли якусь кількість сел і просто будували швиденько, будували будинки. Зараз технології будівництва значно краще. І кількість людей, які може бути задіяна, значно більше. Тому вже зараз потрібно думати, як ми будемо це робити. А я впевнений, що потрібно вже зараз і за підтримки, в тому числі Євросоюзу, домовлятися, щоб це будинки були утеплені максимально, щоб там була система теплонасосів. Тут це тепло з землі.
Да, звичайно.
Це сонячні батареї, щоб всі мали насоси в ці скважини, щоб можна було воду отримувати і так далі. Тобто вже зараз закладати філософію того, як ми будемо відновлювати, і потім залучаючи не тільки українські ресурси, а й європейські, і інших країн світу, для того, щоб це максимально швидко відбудовувати. Але це передбачає, знову ж таки, добре, люди то повернуться, а що їм робити? Їм потрібно, значить, зразу думати, яким чином ми будемо розвивати економічно цю територію. І це, знову ж таки, я на чому неодноразово наполягав, що потрібно мати реальну економічну політику відновлення, в тому числі пов'язану з тим, щоб так звані прямі податки, податок на доходи фізичних осіб і податок на прибуток має бути максимально знижений для того, щоб стимулювати інвестиційну активність, в тому числі на цих територіях. Тому що якщо ви щось побудуєте, там не буде чим займатися, то люди просто там не
Я розумію.